Бюджетної комісії. Так, на комісії в нас присутній голова комісії Віталій Коритнюк. Так, хто ще в нас є на комісії?
Кравець,
Кравець Михайло. Так, ще хто в нас є?
Віталій Мушкун
Так, Віталій Мушкун.
і Лагнюк.
Так, і Лагнюк Наталія. Так, комісія в складі, можемо приступати до роботи.
Дякую, Віталій Олександрович. На сьогодні на нашу комісію виноситься 7 питань, які стосуються розгляду комісії. Перше питання про внесення змін до рішення Крупецької сільської ради про програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру у разі їх виникнення на території Крупецької сільської ради на 26, 24, перепрошую, 26 роки. Даний проект рішення ініційований третім ДПРЗ ГУДСНС України в Рівненській області, оскільки з недавнього періоду часу вони змінили свою назву. І тепер вони не четвертий ДПРЗ ГУДСНС, а третій ДПРЗ ГУДСНС. Відповідно, нам в цій програмі треба, замінивши всі слова по тексту, четвертий ДПРЗ на третій ДПРЗ ГУДСНС України. Прошу запитання.
Так, прошу питання, члени комісії. Якщо немає, то визначаємося, хто за відповідні зміни. Кравець Михайло.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Коритнюк Віталій. За. Прийнято. Наступне.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми організації та проведення громадських робіт на території Крупецької сільської ради. Пропонується в пункті 3 внести зміни фінансування програми, збільшивши фінансування програми на 80 тисяч з 50 до 130 тисяч гривень коштів сільського бюджету і коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття також на 80 тисяч з 50 до 130 тисяч гривень. Всі зміни.
Члени комісії, запитання є у когось?
Немає.
Немає. Прошу визначатися. Кравець Михайло.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Коритнюк Віталій. За. Прошу наступне питання.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Відповідно, пропонується внести зміни, доповнивши пункт 6. Поточні видатки 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців Державної прикордонної служби України в сумі 200 тисяч гривень і та капітальні видатки військовій частині А-3215 для придбання безпілотних літальних апаратів 234 тисячі гривень. Субвенція поточних видатків Радивилівський ліцей номер 2 ПГ Стрижака 69 тисяч 880 гривень. Це наша субвенція на проведення навчання наших учнів в захист України, так, в підготовленому вже центрі для здійснення даного навчання.
Захист України.
Комунальному некомерційному підприємству Радивилівська лікарня 130 тисяч гривень субвенція на медогляд і на виконання робіт по об'єкту експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Дубенському районі 793,8,3 км, співфінансування субвенції обласному бюджету 1 мільйон гривень. Також видатки СП2 номер 2 Стрижака Радивилівської міської ради в розмірі 67 тисяч 450 гривень. Це субвенція освітня, яку ми передаємо для викладання того ж предмету захист України в осередку з його викладання. Прошу запитання. Такі пропонуються зміни, відповідно, внести в нашу програму соціально-економічного розвитку.
Так. А дорогу озвучили кілометри, це де це вона буде?
На другій сторінці, перепрошую, на третій сторінці, пункт 7.
Ні, я бачу це, просто мене цікавить, озвучили кілометри, які будуть робити ці.
Там, де місцевість.
А ні, це не кілометри, так називається експлуатаційне утримання всіх доріг Дубенського району, 798,3, які закупила послуги обласна військова державна адміністрація.
То фактично це буде у нас співфінансування, так?
Співфінансування, так, 50 на 50, половина грошей наших, половина грошей обласного бюджету, який отримав субвенцію з державного для...
А який саме участок дороги буде робитися, поки що невідомо.
Ми попередньо вже проїжджали, ми дивилися дві ділянки дороги між Заміщеною і Гонораткою, там, де Бутовку розібрало, і дивилися ділянку дорогу між Срібном і Крупцем на Горбаці, там, де завжди чорна полоса на камінцях світиться, там, де піддони б'ють, так.
Та де машини б'ють.
Так, це ті ділянки, які ми дивилися.
Ну, там закоритно нічого.
Коритно ми співпрацюємо з місцевим бізнесом, найближчим часом коритно, саме коритно буде зроблено.
То, бо у нас там вже вимощують самі люди.
Так, питання.
Та, прошу ще запитання. Є вже документи готові.
Визначаємося.
На днях техніка є, все є, приїде. Ми це, що від нас залежить, що ми можемо зробити на цій ділянці обласної, ми її зробимо так.
Ну, замостити, ну.
Прошу ще запитання до програми соц.-економ.
Так, прошу визначаємося, колеги. Кравець Михайло.
За.
Блажнюк Наталія.
За.
Коритнюк Віталій за. Прошу наступне.
Наступне, дякую, про внесення змін до бюджету Крупецької тергромади. Шановні колеги, між сесійні періоди надійшов такий знов пачка документів. Відповідно, пропрацьовано декілька звернень і наступний пропонується наступний внесення змін. 80 тисяч на організацію проведення громадських робіт на території Крупецької сільської ради, 200 тисяч гривень в програму соціального захисту населення, виплата матеріальної допомоги нашим військовим пораненим, родинам, які постраждали, втратили своїх годувальників, безвісти пропавших.
500 тисяч гривень поточний ремонт доріг комунальної власності сільської ради. Наголошую, це те, що ми на попередній сесії обговорювали, що не було минулої сесії грошей, казав, що ми почекайте на вересень, на серпень нас буде дофінансувати, щоб ми могли заплановані роботи здійснити. Субвенція другій школі міській 67 тисяч 450. Це у нас за рахунок коштів освітньої субвенції. 300 тисяч гривень Радивилівському центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг за тих жителів, які проживають у нас в хоспісі. Це приблизно вже майже повна сума до кінця року, якщо не буде зміна по кількості жителів наших громадян. 122 тисячі 530 субвенція КНП Радивилівська лікарня для проходження щорічного медичного огляду працівників закладів дошкільної, загальної та позашкільної освіти. І 69 тисяч 80 гривень друга школа для матеріалів, субвенція з місцевого бюджету місцевих коштів для матеріалів для проведення навчальних занять з предмету захист України. 1 мільйон гривень субвенція обласному бюджету Рівненської області на експлуатаційне утримання доріг загального користування місцевого значення та штучних споруд на них у Дубенському районі. 200 тисяч гривень субвенція 9-му прикордонному загону імені Січових стрільців Держприкордонслужби України, які несуть службу на сході і виконують відповідні завдання. Це все буде безпілотники. І 234 А3215 також безпілотники, також субвенція. Відповідно, дві субвенції військовим і трошки на дороги. Також управління освіти звернулося з проханням надати додатково кошти у розмірі 241 тисяча 400 гривень, а саме 191 тисяча на придбання газових котлів на Срібненську філію. Ми перевірили ті котли, які ми плануємо вивільнити по Ситненському ліцею. Вони, на жаль, не дають гарантію, що ми перезимуємо з цими котлами там. Відповідно, пропонуємо закупити в Срібненську філію нові, оскільки там ті вийшли з ладу. 50 тисяч 400 гривень на придбання бензопил на Ситненський ліцей, Крупецький ліцей і Тислугівський ліцей. А також
Чи митниці?
там написано митниця, але це технічна помилка, це на Тислугів. Це на митниці ми минулий рік купили. Там в них все працює, все функціонує. Крім того, на Тислугівський ліцей 7 тисяч гривень на заміну лобового скла в автобусі, Довгалівський ліцей 30 тисяч на придбання колес для автобуса і Митницька гімназія 30 тисяч на придбання кардана і, як вони там називаються, сухарів чи як ті ще запчастини по ходовій для ремонту відповідних даних автобусів. Тако 67 тисяч заразом. Це всі клопотання, які були в міжсесійний період, надійшли, пропонуємо їх підтримати. Є декілька ще клопотань, які надійшли вже до формування проекту рішення, відповідно їх переносимо на розгляд на наступні засідання нашої бюджетної комісії. Прошу запитання, пропозиції по відповідному використанню коштів перевиконання місцевого бюджету.
Колеги, є якісь питання?
Немає.
Якщо немає, то прошу визначатися. Кравець Михайло.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Коритнюк Віталій за.
Наступне, дякую, про надання адресної одноразової матеріальної грошової допомоги. Колеги, в міжсесійний період до нас звернулися наші жителі, наші військові, родини загиблих безвісти пропавших полонених з клопотанням про надання одноразової матеріальної допомоги. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу родинам безвісти зниклих полонених загиблих в розмірі 30 тисяч гривень, це три звернення по 10 тисяч гривень. Нашим захисникам, які були поранені і проживають на території громади, 8 звернень, це на 40 тисяч гривень. І нашим громадянам, які опинились в складних матеріальних обставинах, тобто онкологія майже виключно, так як ми її приймали по рішенню, комісія пропонувала 46 тисяч гривень на 10 звернень. Прошу запитання.
Немає.
Прошу, колеги, підтримати. Кравець Михайло.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Коритнюк Віталій за.
Так, дякую. Наступне. Про надання дозволу на списання нерухомого майна КНП Радивилівський центр ПМСД Радивилівської міської ради. Як ми поговорили, колеги, на попередній сесії, частинку вони вже зробили, ми лічильники списували на попередній сесії. Тут ПМСД було підготовлено список з того майна, яке є на балансі, відповідно, наших установ. Ми їм передавали, яке не використовується, яке підлягає списанню, яке вже давно вийшло свого морального і фізичного стану виконання. Тут перераховано все це майно по кожному закладу, зокрема, амбулаторія Ситне, всього майна на 10 564 гривні. ФАП Михайлівка, всього майна на 1542 гривні. ФАП Крупець на 1361, ФАП Баранин на 634, ФАП Карпилівка на 1186, ФАП Боратин на 271, ФАП Довгалівка на 292, амбулаторія Тислугів на 1167, ФАП Пляшівка на 157, ФАП Коритне на 171, ФАП амбулаторія Хотин на 669, ФАП Рідків на 9893, ФАП Новомитниця на 702 і ФАП Срібне на 2898 гривень. Всього на 31 513 гривень різного добра, морального і фізичного, яке вже використовувати в наданні сучасної медичної допомоги не видається можливим. Ми ще протягом 10 років існування громади і 8 років отримання медицини ще не списували цього всього, що нам прийшло в спадок від району.
Ну,
Так. Пропонується надати дозвіл відповідному підприємству, списати це майно, заключити договір з відповідними установами для утилізації цього майна і, відповідно, розрахунків за його утилізацію.
Хто за відповідне рішення? Прошу, колеги, визначаємося. Кравець Михайло.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Коротнюк Віталій за.
Дякую. Наступне про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Ми пройшли відповідну процедуру, шановні колеги, і пропонується схвалити договір про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері забезпечення здобуття учням загальної середньої освіти, що додається. Відповідно, це сьогодні вже озвучено наш захист України. Пропонується підписати відповідний договір і делегувати викладання даного предмету Радивилівській міській раді на базі опорного закладу друга школа, на якій планується створити з 27-го року ліцей, в якому будуть навчатися 10, 11, 12 класи. І відповідно протягом цих ще двох навчальних років наші діти, які будуть закінчувати наші школи 10, 11 класи, будуть проходити там підготовку в сформованому за рахунок державного бюджету цих класах, тирах і тому подібних речах. Ми будемо співфінансувати, оскільки субвенція приходить освітня нам, ми будемо частинку передавати на міську раду для викладання даного предмету і частково співфінансовувати власним бюджетом для забезпечення матеріалами для викладання відповідного предмету.
Так, колеги, прошу визначатися, хто за схвалення відповідного договору. Кравець Михайло.
За.
Лагнюк Наталія.
За.
Коротнюк Віталій за.
Дякую, колеги. На цьому порядок денний нашого засідання вичерпано. Дякую всім, хто зміг доєднатися і прийняти зважені рішення, які вийдуть на розгляд сесії Крупецької сільської ради.